Добрий день! Хотів би вам показати вирішення проблеми із розтяжками, які труть корпус трактора. Ось де прицепне. Ось так виглядає ось тут. Значить, що ми вирішили? Купили ось такі шайби. Ось так виглядають шайби. Отвір тут менший, ніж на валу. Значить, робимо ми фрезою більший отвір, щоб налазив на вал. І вставляємо їх ось сюди. Що з той, що з цієї сторони. І попередньо ми відведемо ось ці розтяжки від корпусу трактора, і вони не будуть терти по корпусу. Значить, попередньо ми зробили вже на іншому тракторі таке. Ось зараз я вам покажу. Йдемо до іншого трактора. Ось так в нас вийшло. Ось ми вставили ці шайби і відвели розтяжки від корпуса. Ось такий зазор. І вони перестали терти корпус. Ось так виглядає. Далі, що ми ще зробили? Значить, також іще зробили чистик на плуг. Ось так зварили, бо той в нас відламався. І ось так в нас вийшло. Робили ми чистик з польової доски. У нас були замінені старі польові доски, і ми вирізали і зробили з неї чистика на плуг. Далі також ми робили сьогодні електрику на прицепі. У нас вона працювала, але потім відірвали ми її і заново пустили. І тепер працює. Ось фонарі. Зараз ми включимо і покажемо. Включимо габарити і включимо правий поворот.
Ось так працює. Ну і лівий так само працює поворот. Так, пустили масу на окремий провід. Розетка в нас трошки поломана. Думаю, скоро замінимо. Дякую.